Скільки разів лунали на плацу 26-ї Бердичівської артилерійської бригади урочисті клятви на вірність батьківщині та українському народові, не перерахувати. Та церемонія прийняття військової присяги, що днями відбулася у цій частині, стала по-справжньому особливою. Артилеристи востаннє приймали до своїх лав солдат строкової служби. Починаючи з 2014 року, українська армія перейде на контрактну основу. Тож цей день, на думку комбрига Андрія Маліновського, неодмінно увійде до історії України та її війська.
Сьогоднішній день – це етап в житті, коли позаду залишилось безтурботне дитинство, а попереду обов'язок, честь, відповідальність. Сьогодні ви зобов'язуєте себе завжди бути вірним і відданим народу України, сумлінно і чесно виконувати свій обов'язок. Ви повинні збагнути, що саме вам випала велика честь служити в 26-й Бердичівській артилерійській бригаді, яка бере свій початок від 117-ї гвардійської стрілецької Бердичівської дивізії. Пишайтесь цим, будьте гідними цієї події, адже нам продовжити та примножувати її традиції.
Історія Бердичева нерозривно пов'язана з історією місцевого військового гарнізону, тому кожного разу із поповненням особового складу бригади поповнювалася його велика родина, а юні воїни на час перетворювалися на бердичівлян. Бердичів назавжди ставав частинкою їхнього життя, як стане частиною життя і 65 нинішніх новобранців, уродженців Житомирщини, Донбасу, Черкащини.
Мені сьогодні надзвичайно приємно від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від імені міської ради виконавчого комітету привітати вас з цим знаменним днем, тому що прийняття присяги запам'ятовується на все життя. І ми переконані, що присягу, яку ви сьогодні приймете, присягу, яку ви приймете на вірність України, ви пронесете через все своє життя. Успіхів вам! І я вам скажу, що вам дійсно повезло, тому що ви будете служити у 26-й Бердичівській артилерійській бригаді, яка є одною з кращих в Збройних силах України. І батьки можуть бути спокійні за долю своїх дітей.
Присяга – то завжди хвилювання. Намагаються приборкати його у лавах новоспечених солдатів. Не стримують його батьки, кохані, друзі. Матері новобранців бажають молоді гідно відслужити та скоріше повернутися до рідних домівок. А останні українські строковики бадьоро запевняють – вони вже дорослі чоловіки і свою вітчизну нікому образити не дозволять.
Бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги, щоб ваша служба пройшла міцно і бистрого повернення додому.
Кожен справжній чоловік має пройти військовий шлях, і ми пройдемо його з гідністю. Також хотілося б привітати всіх військовослужбовців 26-ї артилерійської бригади з цим днем, оскільки з сьогоднішнього дня ми стаємо товаришами і вашими наступниками.
Також хотілося б згадати таку народну приказку, що перший млинець завжди йде комом, але ми останні, тож ми просто зобов'язані бути найкращими.